Наскільки останнім часом активізувалися бойові дії у Запорізькій області?
Противник збирає особовий склад для проведення штурмових дій.
Чи сприяють атаки кабами міста Запоріжжя просуванню російської армії у регіоні?
Це просто терор з боку противника проти мирного українського населення.
Чи залишається у Росії мета захопити всю Запорізьку область і наскільки це реально?
В планах подальше просунення вглиб української території саме на Запорізькому напрямку.
Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Росія готується до штурмових дій у Запорізькій області, але про наступ поки що не йдеться. Про це днями повідомив речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. За його словами, російські військові готуються до проведення штурмових дій у районі Приютного Пологівського району. За даними розвідки, окупанти там накопичують особовий склад. Також нещодавно у цей регіон доправили 25 багі, які російська армія використовує для проведення штурмів малими групами, зазначив Волошин. В Генеральному штабі Збройних сил України 30 вересня повідомили, що на Оріхівському напрямку відбулося три боєзіткнення. Українські військові відбили штурми противника неподалік Новоданилівки. На Гуляйпільському та Придніпровському напрямках ситуація без особливих змін, зазначили у звіті. Водночас російські військові останнім часом майже щодня атакують Запоріжжя керованими авіаційними бомбами. Місцева та обласна влада регіону разом із військовими напрацьовують оборонні рішення для протидії авіаударам та безпілотникам РФ, які коригують атаки по обласному центру. Про це минулого тижня повідомив голова Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров.
Чому вони вибухають в повітрі? Тому що є вже в нас заключення лабораторії про те, що на підльоті вони чіпляються за гілки, чіпляються за лінії електропередачі, саме від цього вибухають. Але нам треба шукати захист.
Тим часом призначений Росією так званий губернатор окупованої частини Запорізької області Євген Балицький днями заявив, що цей регіон не є для Росії основною ділянкою фронту, тому переміщення там незначні. Російська армія перебуває на околицях Гуляйполя, зазначив окупаційний чиновник. Тож які є загрози на Запорізькому напрямку і чи буде російська армія нарощувати свою присутність у цьому регіоні? Речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин розповів новинам Приазов'я, що ситуація на фронті у Запорізькій області непроста. Російські військові намагаються захопити нові позиції, щоби покращити своє тактичне положення.
На деяких напрямках, а це біля Приютного, біля Роботіна, противник збирає так звані штурмові групи, збирає особовий склад для проведення штурмових дій. Ворог на Курськ він перевів лише певні підрозділи і певних фахівців. Кількість сил і засобів на півдні України на цьому напрямку, вона фактично не змінилася, і можна сказати, що він проводить ротації, проводить поповнення втрат тих підрозділів, які і угрупувань, які тут знаходяться. Враховуючи поповнення, вона поступово потрошечки збільшується там на 3, на 2 тисячі за тиждень. Це йдуть поповнення тих втрат, які противник несе на цьому напрямку. Це не йде нарощення якихось і збільшення якихось сил і засобів. Це наразі, на даний момент.
Для того, щоб проводити масштабний наступ на Запоріжжя, російським військам потрібно зібрати значну кількість сил і засобів у регіоні, каже речник. Поки таких ознак немає.
Але таких угрупувань ми не виявили, наразі не виявлено. Тому ми можемо говорити лише про те, що противник готується до штурмових дій. І це є певні ознаки того, що він здійснює такі кроки. В першу чергу це він зосереджує особовий склад, він здійснює переміщення його на передові позиції, проходить підготовка цих штурмових груп, проходить накопичення боєприпасів. Крім того, як ми вже повідомляли, що вони отримали з бази резервної бази зберігання автомобільного транспорту швидкі легкі автомобільні засоби типу багі. Тому з цього можна, з певних цих ознак можна зробити висновки, що готуються штурмові дії на деяких напрямках. Це в першу чергу біля Роботино і біля Приютного в напрямку Рівнополя, Великої Новосілки. Якщо будуть штурми, навіть, не дай Боже, успішними, то вони не настільки будуть близько до Запоріжжя.
Армія РФ запускає каби по Запоріжжю з літаків, які розміщуються в окупованому Криму та поблизу Каспійського моря, зазначив Владислав Волошин. Для боротьби з цими атаками Україні потрібно уражати російські аеродроми.
Аеродроми, вони знаходяться доволі далеко від лінії бойового зіткнення. Тобто вони не в Запорізькій області. Ми не достаємо. Тому і наш Верховний Головнокомандувач, президент, ми просили дозволу на застосування певного виду озброєння для ударів по території Росії, для дальніх ударів по території Росії, щоб знищувати склади певних бомб, аеродроми, стоянки літаків. Я би, ну не знаю, я б радив не нехтувати сигналами повітряної тривоги, тому що з ними краще боротися, коли вони ще на землі. Тобто по засобах доставки, по літаках, по складах цих і базах зберігання цих бомб необхідно завдавати ударів, щоб вони не могли їх застосовувати по мирному населенню. На сьогодні це просто терор з боку противника проти мирного українського населення.
Начальник Пологівської районної військової адміністрації Артур Крупський у коментарі новинам Приазов'я зазначив, що ситуація у цьому районі є стабільно напруженою. Російські військові постійно обстрілюють прифронтові міста та села району. Вони використовують велику кількість БПЛА різної модифікації, також обстрілюють артилерією. За останній місяць було зафіксовано, що по району відбувається 250-300 ударів щодня. Заява Балицького про те, що російська армія перебуває нібито на околицях Гуляйполя, розповсюджується з метою залякування та сіяння паніки у населення і не відповідає дійсності, додав Артур Крупський. Начальник Гуляйпільської міської військової адміністрації Сергій Ярмак також зазначив, що російських військових у Гуляйполі немає. Заява Балицького – це фейк. Водночас окупанти продовжують обстрілювати цю громаду.
Стосовно інтенсивності обстрілів, обстріли як були, так і залишаються. Кожен день, на жаль, РСЗВ прилітає по місту і по громаді в цілому. Дрони FPV-шки, на жаль, продовжують інтенсивно бити по інфраструктурі, по машинах, ну і так далі. По території мається на увазі. Тобто артилерія, нічого, на жаль, не помінялося. Із інтенсивності це те, що, на жаль, останні тижні кожен день б'ють РСЗВ по території міста і громади в цілому, ну і FPV-дрони. Буквально вчора під час обстрілу центра міста Гуляйполе було пошкоджена адміністративна будівля комунальних підприємств, комунальних наших підприємств. Вони знаходилися в адмінбудівлі раніше до війни, і на сьогоднішній день її, на жаль, розбили.
У Гуляйпільській громаді залишаються приблизно 2400 людей, каже посадовець. Примусової евакуації там немає.
Ті, хто бажають евакуюватися, вони звертаються до нас, і ми їх безкоштовно евакуюємо на Запоріжжя. Далі з ними починають працювати наші соціальні працівники Гуляйпільської міської ради, там по оформленню документів, ВПО, всяке таке, і з подальшим поселенням по гуртожитках або інших будівлях, домах. З 4 березня 2022 року на території у нас відсутнє електропостачання, водопостачання і газопостачання. Десь в кінці травня у нас стало відсутнє. Тому наразі ми генераторами піднімаємо воду, виведені колонки, де люди можуть самі приїхати набрати воду, або звертаються до працівників ДСНС, які також по графіку, згідно замовлень людей, розвозять людям також воду. І плюс ми бутильовану воду даємо. Кожен місяць даємо людям гуманітарну допомогу у вигляді і продуктових наборів, і питної води, і гігієнічних наборів.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Військовий експерт Дмитро Снігірьов не виключає, що російська армія має на меті просування саме вглиб території Запорізької області. Це політична ціль, якої хочуть досягнути у Кремлі.
Окупанти розглядають можливість подальшого просунення вглиб території, контрольованих Збройними силами України, а саме на Запорізькому напрямку, як одну з пріоритетних цілей. Я нагадаю, ще 30 вересня 2022 року російський диктатор підписав указ про включення Запорізької області, в тому числі і з обласним центром міста Запоріжжя, до складу Російської Федерації. Наразі Сили оборони України контролюють за різними оцінками від 35 до 40% території Запорізької області. Відповідно, подібний характер перебігу подій на лінії бойового зіткнення – це свідчення і військової, і політичної, і, головне, інформаційної поразки особисто російського диктатора.
У випадку захоплення Вугледара окупанти можуть піти на Запоріжжя, каже експерт.
Роботине Вербове збільшилася знов-таки присутність як особового складу противника, так і відповідна інтенсивність вогневого ураження по позиціях Збройних сил України. Я не виключаю, що наразі основним завданням окупантів є ліквідація так званого Времівського виступу, відповідно захоплення Вугледара, а потім серед основних завдань російської окупаційної армії буде можливо в планах подальше просунення вглиб української території саме на Запорізькому напрямку.
Росія зараз намагається захопити якомога більше територій, аби покращити свої позиції у можливих переговорах, додав Дмитро Снігірьов.
Тобто, чим більше вони наразі захоплять українські території, тим краще будуть відповідно позиції російських окупаційних військ на момент можливих мирних перемовин. А можливість проведення відповідних перемовин з російською стороною наразі не виключається. Ба більше того, лунають відповідні сценарії ледь не корейського сценарію, замороження війни тощо.
Тобто можемо говорити про те, що Російська Федерація активізація дій на Запорізькому напрямку здійснює відповідно військово-політичний тиск на першу чергу і наших західних партнерів, і відповідно військово-політичний провід України.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого 2022 року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.